В умовах повномасштабного вторгнення розвиток освіти, охорони здоров'я та соціального захисту населення стає основою національної єдності. Особливе значення у цьому процесі мають заклади, що надають підтримку людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Один із таких – Коростенський геріатричний пансіонат, який з дві тисячі двадцять другого року активно приймає внутрішньо переміщених осіб.
Наразі в пансіонаті проживає сто вісімдесят одна особа, е, сорок сім з яких внутрішньо переміщені. В нашій установі проживають люди, які потребують постійного цілодобового догляду. Це малорухомі люди, е, це люди з різними групами інвалідності, е, це м, люди, які залишилися в скрутних, в скрутному становищі, які не мають рідних, і наш пансіонат саме надає таку послугу.
Розвиток соціальної сфери – частина президентського плану внутрішньої стійкості. Аби обговорити зміни у галузі, на Житомирщині пройшла нарада за участі народних депутатів, представників Міністерства соціальної політики та місцевих громад.
Сьогодні було таке діалог між всіма рівнями надавачів і замовників соцпослуг. І тому такі речі дуже важливі для того, щоб реформа, навіть коли вона тільки моделюється і описується законодавчо, щоб відразу ми чули фідбек з місць, з полів, так би мовити, для того, щоб вона була правильно змодельована і, відповідно, працювала в інтересах всього суспільства.
Участь у нараді також взяла перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Вона підкреслила важливість цифровізації та оптимізації роботи соціальних працівників.
Одна з реформ, яка, з яку ми зараз, з якою ми зараз працюємо, це, власне, зняти з фахівців, які працюють в соціальній галузі, всю там рутинну, бюрократичну роботу, яку може працювати комп'ютер чи штучний інтелект, і сфокусувати цих людей саме на роботі з потребою громадянина, з оцінкою потреб, з наданням соціальних послуг. В нашій країні поки що соціальні послуги ще не дуже розвинені, і ми дуже багато говоримо і з нашою галуззю, і з місцевими громадами, і з О В А про те, що саме цей інструмент, він має бути ключовим в фокусі кожної громади.
Учасники заходу мали змогу висловити свої думки щодо реформи, а також отримати практичну підтримку. Так, благодійний фонд B G V передав громадам області сертифікати на двадцять вісім електроскутерів для соціальних працівників.
Загальна партія буде дев'яносто шість електроскутерів. Їх отримає майже всі громади в нашій області. Тобто ми робили розподіл на підставі даних Житомирської обласної державної адміністрації, тобто в якій громаді скільки працює працівників в сфері в соціальній, які, яке на них навантаження, щоб цей розподіл він був справедливий.
Захід став унікальною можливістю для працівників соціальної галузі, законодавців і представників місцевих влад, аби поспілкуватись, дізнатись про виклики, які потребують нагального вирішення, почути пропозиції та ідеї стосовно реформування даної сфери.